Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за те, що мандруєте разом зі мною сторінками книги Клайва Стейплза Льюїса «Хроніки Нарнії. Остання битва». Розділ 7. Здебільшого про гномів. Побачивши мандрівників та прийнявши Тіріана за Таркаана чи Великого Лорда, що подорожує із двома озброєними пажами, остраханські воїни у голові колони негайно зупинилися та підняли списи у вітанні. «О, мій пане!» – звернувся до Тіріана один із них. «Ми ведемо цих куцаків до остраханства працювати в копальнях Тісрока, нехай будуть вічними його літа. Ташем присягаюся, покірності їм не позичати», – зазначив Тіріан і зненацька розвернувся обличчям до гномів. Приблизно кожен шостий із них тримав перед собою смолоскипа, тож у мерехтливому світлі вогню він мав змогу роздивитись їх бородаті обличчя. Всі вони дивилися на нього понуро та зацьковано. «Гноми, гноми, хіба ж то була велика битва і Тісрок захопив ваші землі війною?» – грізно запитав він. «Чому ви вирішили спокійнісінько померти у соляних шахтах Паграану?» Двоє солдатів злобливо зиркнули на нього, а гноми як один почали виправдовуватися. «То наказ Аслана, так наказав Аслан, він продав нас. Як ми можемо йому перечити? Хе, теж мені Тісрок!» Докинув хтось із бороданів і сплюнув із ненавистю. «Хотів би я подивитися на ті немічні спроби. Ану, цитьте, лайдаки!» – обірвав їх старший солдат. «Дивіться», – промовив Тіріан, витягуючи вертя на світло. «Ось він, ваш Аслан. Справжнього ж Аслана в Нарнії взагалі не було. Всіх вас надурив Круть. Ось кого він виводив зі стайні, аби збити вас із пантелику. Подивіться но лишень на нього. Гномам уже доводилося бачити псевдоаслана, але можливості розгледіти його як слід у них ніколи не було. Тож зараз їм достатньо було лише миті, аби вони почали запитувати один одного, як вони взагалі могли так обдуритися.
І ще за часів вертевого ув'язнення у хліві напнута на нього левова шкура позатиралася і втратила охайність, а після прогулянки нічним лісом вона й взагалі стала кривою та обшарпаною. Більша частина костюму збилася на одне плече, а косо посаджена голова чомусь злізла назад, тож тепер будь-хто міг побачити лагідне та дещо дурнувате обличчя віслюка, що визирало із того всього мотлоху. На додачу у куточку рота в нього стирчала травичка, яку він поскубував відтоді, як його взяли із собою, весь час бурмочучи під ніс. То не моя провина, і я не зовсім розумний і ніколи нічого такого не стверджував. Якусь мить гноми, роззявивши рота, роздивлялися віслючка, аж доки один із солдатів різко не спитав. Чи ви при своєму глузді, мій пане? Що ви робите із цими рабами? Інший же із підозрою додав. І хто ви взагалі такі? Жоден спис уже не салютував. Обидва були опущені та готові до бою. Кажіть пароль, гаркнув остраханський командир. А ось мій пароль, відповів король та стрімко оголив меча. Світло приходить і виявляє неправду. А тепер стережися, негіднику, бо перед тобою Тіріан, король нарнійський. Мов блискавка налетів він на остраханського командира. Юстас, що витяг свого меча водночас із королем, відчайдушно кинувся на іншого солдата. Обличчя його зовсім зблідло, але ми не будемо йому за це дорікати. До того ж, він мав неабияку вдачу, що іноді приписують новачкам, бо із голови у нього геть повилітали усі ті уроки, які зовсім нещодавно втовкмачував йому в голову Тіріан, і бився він, немов дикун, можливо, навіть із заплющеними очима. Аж раптом несподівано він виявив, що його остраханський супротивник лежить мертвим біля його ніг. Попри відчуття значного полегшення, йому на мить стало по-справжньому моторошно. Січа короля із його ворогом тривала зовсім недовго. За кілька миттєвостей супротивник теж упав, а сам Тіріан закричав Юстасу: «Десь неподалік іще двоє! Бережися!»
Але гноми уже розібралися із двома іншими остраханцями. Більше ж ворогів поблизу не було. Ну й удар у тебе, Юстасе! Ого-го! Вигукував Тіріан, плескаючи хлопчика по спині. Гноми, відтепер ви вільні. Завтра я вестиму вас у бій за визволення Нарнії. Тричі ура Аслану! Але те, що після цього відбулося, і справді нагадувало якесь жалюгідне видовище. Декілька гномів, приблизно 5, зробили якісь слабкі спроби, але одразу ж припинили. Деякі інші щось понуро прогарчали. Більшість же не видали жодного звуку. Ви що, не второпали? Нетерпляче мовила Джил. Що це з вами, гноми? Чи ви не чуєте, що вам каже король? Усе скінчено. Круть більше не правитиме Нарнією. Усі зможуть повернутися до звичайного життя. Ви знову зможете радіти та розважатися. Хіба ви не щасливі? Після хвилинної паузи не дуже привабливий гном із чорним, мов сажа, волоссям та бородою звернувся до неї. А ви хто така будете, дівчино? Я Джил, відповіла вона. Та сама Джил, яка врятувала від закляття короля Ріліана. А це Юстас, він теж був зі мною. За волею Аслана через кілька століть ми повернулися із іншого світу. Гноми із посмішкою перезирнулись, але посмішки ті були зовсім невеселими. У них прозирало щось глузливе. Ну що ж, нарешті мовив чорний гном, якого звали Гріфл. Не знаю, як мої хлопці, а я вже достатньо наслухався про того Аслана. На все життя мені вистачить. Почувши ці слова, решта гномів одразу теж забурмотіли. Точно, точно, казали вони. Квіти квітучі квіточки. Що ви таке верзете? Не зрозумів Тіріан. Під час бою він не зблід, але від їх слів аж пополотнів. Подумки він чекав від цієї миті чогось чарівного, а виходило все, немов у поганому сні. Ти, мабуть, вважаєш, що ми глузд втратили? Літають бджілки, ростуть квіточки у мозку, так ти вважаєш? Сердито заголосив Гріфл. Нас уже раз жорстоко надурили, і ти гадаєш, що й тепер навколо пальця нас обведеш? Ти що, не розумієш, що нам твої історії про Аслана аж ніяк не потрібні? Ви подивіться тільки на нього, який старий ішак із довжелезними вухами.
О небо! Ви зводите мене з розуму, терпляче промовив Тіріан. Ніхто із нас і не казав, що це справжній Аслан. Це той, кого Круть видавав за нього. Розумієте ви це чи ні? Та зрозумів, я зрозумів. Ви запропонуєте кращу імітацію, злісно вигукнув Гріфл. Дякуємо, але нам цього не потрібно. Нас уже достатньо дурили, і більш ми дурнями бути не хочемо. Я вас не обманюю, втрачаючи терпіння, сердито гаркнув Тіріан. Я служу справжньому Аслану. І де він? І хто він? Покажи нам його, мовили злісно декілька гномів. Ви вважаєте, я його із собою в кишені тягаю, дудлики? Тіріан втрачав терпець. Хто я такий, аби вказувати Аслану, коли йому з'являтися? Він не той лев, якого можна приручити. І тільки коли ці слова злетіли з його вуст, він зрозумів, якої припустився помилки. Гноми всі як один почали глумливо виспівувати не його останні слова, не той лев, якого можна приручити, а повторювати фразу «Неручний лев, неручний лев», і глумливо її виспівували. Один із них кивнув. Так само нам казали інші. Ви хочете сказати, що не вірите в існування справжнього Аслана? Не повірила своїм вухам Джил. Але ж я бачила його, я бачила на власні очі. Саме він переніс нас двох із іншого світу. Ах, ну так, якщо ви так кажете, відповів їй Гріфл і з глузливою посмішкою додав. Вони гарно попрацювали, аби ви робили свою справу як слід. Говориш, чого навчили, так, дівчинко? Нечема, прикрикнув на нього Тіріан. Ти що, хочеш сказати, ніби пані бреше? Кому, кому, а не вам, пане, нагадувати мені про чемність, озвався гном. Гадаю, нам більше не потрібен король, навіть якщо ви й Тіріан, на якого ви зовсім не схожі. І тим паче, нам не потрібен більш ніякий там Аслан. Від сьогодні ми самі собі хазяї і коритися нікому більше не станемо. Зрозуміло? Правильно, точно, приєдналися вигуками інші гноми. Відтепер ми самі по собі. Жодних асланів, жодних королів і дурних історій про інші світи. Гноми для гномів.
Після цих слів вони розбрелися по своїх місцях у лаві і вже готові були рушити туди, звідки прийшли, коли раптом своє слово вставив Юстас. «Невдячні тварюки!» – злісно мовив він. «Ви навіть не подякуєте нам за свій щасливий порятунок від рабства у соляних копальнях? О, тут усе цілком зрозуміло, кинув через плече йому Гріфл. Ви врятували нас тільки для того, аби згодом використати у своїх цілях. Маєте свої види на нас, якісь інтриги чи іще щось. Але ми кажемо вам, грайте у ваші ігри без нас. Ходімо, хлопці. Гноми заграли дещо дивну марширувальну пісню і з барабанними дрібушечками розчинилися у темряві. Король Тіріан з друзями дивилися йому слід, а потім король важко вимовив одне лише слово «Ходімо», і, не перехопившись жодною розмовою, вони мовчки попрямували вслід за ним. Розмовляти настрою не було. Верть, який зовсім не второпав, що тут трапилося, і досі відчував себе у немилості. Джил, окрім огиди до тих гномів, відчувала захват від перемоги Юстаса над остраханським воїном, і їй було трошки соромно за себе. Що ж до Юстаса, то у нього й досі тривожно калатало серце. Замикали колону сумні Тіріан із діамантом. Король тримав одну руку на шиї єдинорога, і час від часу єдиноріг по-дружньому тицявся своїм м'яким носом у щоку короля. Їм не потрібні були слова, аби втішати один одного. Та й важко було знайти слушні слова у таку скрутну хвилину. Тіріану жодного разу не спадало на думку, якими жахливими можуть бути наслідки крутєвого шарлатанства. Тепер, після того, як людям та звірам дурили голови підставним Асланом, вони припинили вірити і у справжнього. Він уявляв собі, що варто лише буде показати гномам, як їх надурили, і вони одразу ж стануть на його бік. Він планував наступної ночі відвести їх усіх до хлівного пагорба і показати усім вертя, аби всі нарнійці побачили його і повстали проти Крутя. А далі, можливо, після короткої сутички із остраханцями все б закінчилося. Але, судячи з останніх подій, на те нема чого розраховувати. Бо хто зна, скільки іще нарнійців поведуться так само, як і ці гноми.
Мені здається, нас хтось переслідує, несподівано зауважив Верть. Вони всі спинилися і нашорошили вуха. І справді, позад них почувся досить виразний тупіт маленьких ніжок. «Хто там іде?» – гукнув король. «Це я, пане, тільки я один», – пролунала відповідь. «Я гном Погін. Мені тільки тепер вдалося втекти від них. Я на вашому боці і на Аслановому. Якщо ви довірите в мої руки меча гномової роботи, я із радістю битимусь за праве діло, доки ми всіх не переможемо». Усі мандрівці згуртувалися навколо нього, посипались вітання, похвальба і нескінченні поплескування по спині. Звісно, що один гном майже нічого змінити не міг, але все ж таки втішливо було заручитися бодай його підтримкою. Усі, окрім Джил та Юстаса, що були надто стомлені для того, аби думати про щось іще, окрім ліжка, помітно повеселішали. Коли вони повернулися до вежі, стояла найхолодніша година ночі перед самим світанком. Усі залюбки перехопили б чогось попоїсти, якби на них чекали готові страви, але на те, аби щось приготувати, сил ні в кого не стало. Вони напилися зі струмка, трохи змочили водою втомлені обличчя та позалізали у ліжка. Віслючок Верть із єдинорогом Діамантом влаштувалися на дворі, бо, гадаю, ви, друзі, самі розумієте, єдиноріг і товстенький дорослий віслюк займають забагато місця, аби вкладати їх спати в приміщенні. Хоч би якими коротунами не були нарнійські гноми, але для свого зросту вони вирізнялися винятковою силою, витривалістю та міццю. Тож раніше за всіх, попри тяжкий день та пізню ніч, прокинувся саме Погін, пригарно при цьому відпочинувши. Далі він взявся за лука Джил, вполював декілька диких голубів і, присівши на ганок, тут же випатрав їх, перемовляючись із Діамантом та Вертем, що влаштувалися поруч із ним. На ранок Верть мав кращий вигляд і почувався набагато краще. Як і кожен єдиноріг, Діамант був одним із найвитонченіших та найшляхетніших створінь у світі, тож він поводився із Вертем так, ніби вони були давніми друзями, розмовляв із ним про речі, на яких вони обоє добре розумілися, про травичку, про цукор чи про догляд за копитами.
Коли Джил та Юстас встали, широко позіхаючи і протираючи заспані очі, було уже десь пів на одинадцяту. Гном показав їм, де можна назбирати нарнійської трави, що зветься дикою фреснією. Вона дуже схожа на наш щавель, але набагато смачніша, особливо якщо її правильно приготувати. Їм би ще трохи масла та перцю, ото був би гарний сніданок. Але, на жаль, чого не було, того не було. Це та те, і на сніданок, чи то вже на обід, як вам більш до вподоби, але в них зготувалося непогане собі рагу. Тіріан, взявши сокиру, прогулявся вглиб лісу і невдовзі повернувся із хмизом для вогнища. Доки готувалося те їхнє рагу, а здавалося, що готувалося воно цілу вічність, особливо коли навкруги розповзався запаморочливий запах апетитної страви. Король знайшов гномові повне бойове спорядження: коротку кольчугу, шолом, щит, меч, перев'язь і кинджал. Перевіривши меч Юстаса та помітивши, що він засунув його до піхв брудним відразу ж після битви з остраханцем, Тіріан його посварив і змусив невідкладно почистити та відполірувати зброю. Увесь цей час Джил ходила туди-сюди, інколи помішуючи їжу у горщику та час від часу зиркаючи на віслюка із єдинорогом, які з задоволенням паслися неподалік. Скільки ж разів впродовж того ранку вона шкодувала, що не може їсти траву. Але коли прийшов час снідати, усі згодилися, що приготовлена справа була варта довгого очікування. Тож однією порцією ні для кого справа не обійшлася. Коли вже всі наїлись досхочу, троє людей та гном порозсідалися на ганку. Чотири ноги порозсідалися до них лицем. Гном, а вже ж із дозволу Тіріана, запалив свою люльку, а король тоді промовив. А тепер, друже Погіне, не міг би ти розповісти нам усе, що знаєш про нашого ворога, адже ти, напевно, знаєш більше за нас. Перш за все, мене цікавить, як вони пояснили мою втечу. О, вони не зрадили собі, сір. Вигадали найхитрішу казку, яку тільки знав світ, почав Погін.
Цю історію розповів кіт на ім'я Рудий, і цілком ймовірно, що саме він її і вигадав. Цей Рудий, мій пане, ох, він такий проноза, просто найхитріший з усіх котячих. Так от, він розповів, що проходив повз дерево, до якого ті негідники прив'язали вашу величність, і сказав, що ви ревіли, лаяли і проклинали Аслана, і при цьому такою грубою мовою, об яку мені й язика бруднити не хотілося, сказав він. І, проказуючи це, він видавався таким манірним та пристойним, якими завжди здаються коти, коли хочуть комусь догодити. А потім, як казав Рудий, несподівано у спалаху блискавки з'явився сам Аслан і одним махом проковтнув вашу величність. Усі звірі затріпотіли від тієї історії, деякі навіть на місці знепритомніли. Звісно, тут долучився Круть. Ось, говорив він, що Аслан робить із тими, хто його не поважає. Хай це буде для всіх попередженням. І всі ті бідолашні істоти від страху відразу ж заскиглили, зарюмсали. Тож втеча вашої величності не дала їм підстави думати, що у вас є вірні друзі, які можуть вас врятувати. Ні, навпаки, ваша втеча змусила їх тільки більше слухатися Крутя. Який жахливий хід, обурився Тіріан. Цей Рудий, видно, близький радник Крутя. О, тепер питання, певно, по-іншому стоїть, мій королю. А саме, чи не став уже Круть його радником? Похитав головою гном. Сталося так, що Круть запив. Здається, мені тепер усім там заправляє або Рудий, або Ріжда, остраханський командир. І, гадаю, саме на ті плітки, що їх пустив проміж гномів Рудий, можна і списати вчорашню їхню поведінку. Я розповім, чому саме. Одного разу, щойно по завершенні однієї із тих страшних опівнічних зустрічей, я уже було рушив додому, коли згадав, що лишив на тому місці свою люльку. То була і справді гарна люлька, одна із моїх найулюбленіших. Тож я вирішив по неї повернутися. Але не встиг я дійти до місця, де сидів, а темрява стояла навколо хоч в око стрель, як раптом почулося котяче няв, а у відповідь голос остраханця. Тихіше, Тож я й став там як вкопаний. Ті двоє і були Рудий та Таркаан Ріжда, як вони його кличуть. Славетний Таркаане, мовив кіт своїм медовим голосом. Я лише хотів прояснити для себе, що саме ми мали сьогодні на увазі, коли казали, що Аслан то Таш, а Таш то Аслан. Без сумніву, мій мудрий коте, ти добре зрозумів, про що йдеться, відповів йому на те Ріжда. А йдеться про те, що їх обох не існує? Про всяк випадок запитав Рудий. Те відомо усім, хто не обділений розумом і знаннями, обізвався до нього Таркан. Виходить, ми гарно розуміємо один одного, промуркотів кіт. А скажи но мені, Таркане, чи ти, як і я, теж уже стомився трохи від крутя? Дурна та жадібна тварюка, відповів той. Але нам він іще знадобиться. Тому маємо тримати усе в таємниці і зробити так, аби той мавпій, той облизян корився нашій волі. А також, чи не буде нам на руку, додав Рудий, якщо ми приймемо освічених нарнійців до нашої ради, лише тих, хто справді стане у пригоді. Звірі, які щиро вірять в Аслана, можуть з'явитися коли завгодно і обов'язково з'являться, щойно круть розбовкає свою таємницю. Але ті, хто чхав і на Таша, і на Аслана, дбаючи тільки про власний прибуток і про ту винагороду, яку може дати їм тісрок, коли Нарнія стане Остраханською провінцією, можуть бути нам вірними слугами. Чудово, просто чудово, коте, відповів командир. Але обирай обережніше. Поки гном розповідав ту історію, день якось змінився. За сніданком іще сяяло сонце, а тепер Верт тремтів, Діамант неспокійно вертів головою. Джил підвела очі. Небо затягає хмарами, зауважила вона. І така холоднеча, додав Верть. І справді, левом присягаюся, погодився Тіріан, дмухаючи на свої замерзлі руки. Фе, і що це так смердить? Скривив він носа. Фу, скривився і собі Юстас. Ніби мертвечиною тягне. Чи то не пташка десь, чи що? Як це ми раніше цього не помічали?
Раптом діамант скочив на копита і тицьнув кудись рогом. Дивіться, закричав він. Дивіться на це! Дивіться! Усі перевели погляд туди, куди він показував, і кожен вкляк на своєму місці, охоплений тваринним жахом. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва». Напишіть в коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія. Підпишіться на канал, розповсюдьте інформацію про нього у соціальних мережах, адже української має бути більше. Ну а ми з вами традиційно почуємося у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.